Можна ось так занурити пасочку і залишити такими гарними піками, а можна таку глазур розподілити ложкою, теж буде дуже красиво. Висихає така глазур приблизно через 3 годинки, але краще залишити на ніч. На одну порцію мені знадобиться 2 яєчних охолоджених білка, які я збиваю до стійких піків. На це у мене пішло 7 хвилин. А в сотейнику треба зварити сироп 150 грамів цукру та 40 мл води. Варимо 7 хвилин з моменту закипання, це дуже важливо. Коли сироп звариться, прямо гарячим, киплячим, булькаючим вливаємо його в білки і продовжуємо збивати ще протягом 7 хвилин після того, як ввели останню порцію. Глазур має загустіти, збільшитись в об'ємі і стати білосніжною та глянцевою. І як я вже казала на початку відео, пасочки в глазур можна занурювати, а можна глазур наносити ложкою. Залишилось тільки прикрасити пасочки і дочекатися, поки глазур застигне. Я просто залишаю паски на ніч на столі.